Правила дорожнього руху України 2025, розділ 33. Дорожні знаки. Інформаційно-вказівні. Частина 2. Знак 5.51. Початок населеного пункту. Найменування і початок населеного пункту, в якому на даній дорозі не діють вимоги цих правил, що визначають порядок руху в населених пунктах. Для позначення початку населеного пункту, де відсутня забудова, знак 5.51 може встановлюватись на фактичній адміністративній межі населеного пункту. Знак 5.52 «Кінець населеного пункту» позначає кінець населеного пункту, позначеного знаком 5.51. Знак 5.53 «Початок забудови населеного пункту» застосовується виключно в межах населених пунктів, початок яких позначено знаком 5.51, для позначення межі, де починається забудова безпосередньо поблизу проїзної частини за умови наявності такої забудови. Означає обмеження максимальної дозволеної швидкості до 50 км на годину. Знак 5.54 «Кінець забудови населеного пункту» застосовується в населених пунктах, позначених знаком 5.51, для виділення межі закінчення забудови населеного пункту, розташованої безпосередньо поблизу проїзної частини за умови подальшої відсутності такої забудови. Означає скасування обмеження максимальної дозволеної швидкості в межах 50 км на годину та перехід до стандартного швидкісного режиму дороги, на якому його встановлено. Знак 5.55. Загальні обмеження швидкості на строк застосування денних ходових вогнів, ближнього світла фар. Інформує про загальні обмеження швидкості на території України, строки обов'язкового ввімкнення на механічних транспортних засобах денних ходових вогнів, ближнього світла фар поза населеними пунктами. Знак 5.56. Можливість використання дороги. Інформує про можливість руху гірською дорогою, зокрема у разі переїзду через перевал, назва якого зазначається у верхній частині знака. Таблички 1-3 змінні. Табличка 1 червоного кольору з написом «Закрито» забороняє рух, зеленого з написом «Відкрито» дозволяє. Таблички 2 і 3 білого кольору з написами та позначеннями на них чорного. У разі, коли проїзд відкрито, на табличках 2 і 3 вказівки відсутні. У разі, коли проїзд закрито, на табличці 3 зазначають населений пункт, до якого дорога відкрита, а на табличці 2 роблять запис «Відкрито до». Знак 5.57. Попередній показчик напрямків. Напрямки руху до населених пунктів або інших об'єктів. На знаку 5.57 може бути нанесена схема об'їзду ділянок доріг, на яких установлено один із заборонених знаків 3.15, 3.16, 3.17, 3.18, 3.19.
У нижній частині знаку 5.57 зазначають відстань від місця розміщеного знаку до перехрестя або початку смуги гальмування. На знаку 5.57 може бути нанесено зображення знаків 3.2, 3.3, 3.4, 3.5, 3.6, 3.7, 3.8, 3.11, 3.12, 3.13, 3.14, 3.15, 3.16, 3.17, 3.18, 3.19, 3.20, 3.29, 3.31, 5.1, 5.3, 5.31.1, 5.31.2, 5.31.3, 5.32.1, 5.32.2, 5.32.3, 5.33, 5.42.1, 5.42.2, 66, 5.82.1, 5.83.1, знаків сервісу, символи аеропорту та інші піктограми, що інформують учасників дорожнього руху про напрямки руху, особливості чи режими руху. Знак 5.58 «Попередній покажчик напрямку» застосовується для зазначення об'єктів, що розташовані в одному напрямку. Знак 5.59 «Покажчик напрямку» і 5.60 «Покажчик напрямків» застосовуються для зазначення відповідно одного чи кількох напрямків руху до населених пунктів або інших об'єктів. На знаках 5.59 і 5.60 може бути зазначено відстані до позначених на них об'єктів кілометри, нанесено зображення знаків 3,2, 3,3, 3,4, 3,5, 3,6, 3,7, 3,8, 3,11, 3,12, 3,13, 3,14, 3,15, 3,16, 3,17, 3,18, 3,19, 3,20, 3,29, 3,31, 5,1, 5,3, 5,31,1, 5,31,2, 5,31,3, 5,32,1, 5,32,2, 5,32,3, 5,33, 5,42,1, 5,42,2, 5,66, 5,82,1, 5,83,1. Знаків сервісу, символи аеропорту та інші піктограми. Написи на знаках 5,57, 5,58, 5,59, 5,60 можуть бути продубльовані латинськими літерами. Знак 5,61 – покажчик відстаней, підтвердження маршруту, зазначає відстані в кілометрах та підтверджує напрямки до населених пунктів, розташованих на маршруті. Знак 5,62 – схема руху, позначає маршрут руху, якщо на перехресті рух в окремих напрямках заборонено, або позначає дозволені напрямки руху на перехресті зі складним плануванням. Знак 5,63 – схема об'їзду. Маршрут об'їзду ділянки дороги, яка тимчасово закрита для руху. Встановлюється поза населеними пунктами на відстані 150-300 метрів, а в населених пунктах на відстані 50-100 метрів до початку об'їзду. Знаки 5.64.1, 5.64.2, 5.64.3. Напрямок об'їзду. Напрямок об'їзду ділянки дороги, яка тимчасово закрита для руху.
Знак 5.65.1 і 5.65.2 Назва об'єкта. Назва об'єкта іншого, ніж населений пункт, вулиця, річка, озеро, перевал, визначне місце, межа адміністративного району тощо. Знаки 5.65.1 і 5.65.2 встановлюють безпосередньо перед об'єктом. Знак 5.65.1 позначає об'єкти в населених пунктах. Знак 5.65.2 на всіх інших дорогах та дорогах, що проходять через населені пункти, позначені знаком 5.51. Знак 5.66 номер маршруту дороги зазначає номери маршруту дороги, затверджені у встановленому порядку. Знаки 5.67.1, 5.67.2, 5.67.3, номери і напрямок маршруту дороги. Застосовуються перед перехрестям для зазначення номера дороги, що перетинаються. Інформування щодо зміни на перехресті напрямку маршруту дороги із зазначеним номером, організації виїзду на дорогу із зазначеним номером, на транспортній розв'язці і у різних рівнях чи транспортній розв'язці в одному рівні зі складним плануванням, кільцеві розв'язки, пересічення більш ніж двох доріг тощо. Знак 5.68 кілометровий знак. Відстань від початку дороги населеного пункту державного кордону, місця прилягання до іншої дороги або від іншого об'єкта згідно з паспортом дороги, місця встановлення знака. Знак 5.69 місце зупинки. Місце зупинки транспортних засобів під час заборонного сигналу світлофора, регулювальника чи перед залізничними переїздами, рух через які регулюється світлофорами. Знак 5.70 зміна схеми руху позначає, що за цим знаком тимчасово або постійно змінено схему руху та або встановлено нові дорожні знаки. Застосовується протягом не менше як 3 місяців у разі зміни руху на постійній основі, а також протягом необхідного проміжку часу у разі зміни руху на тимчасовій основі та встановлюється не менш як за 100 метрів до першого тимчасового знака. Знак 5.71 аеропорт, знак 5.72 залізничний вокзал чи пункт зупинки поїздів, знак 5.73 автовокзал чи автостанція. Знак 5.74 тунель позначає початок ділянки дороги, що проходить через тунель довжиною 1000 метрів і більше. Якщо під час в'їзду в тунель не видно його кінця, зі знаком 5.74 застосовується табличка 7.2.1, на якій зазначається протяжність тунелю. Протяжність тунелю може зазначатися в нижній частині знака. Назва тунелю може зазначатись на самому знаку 5.74 або окремо на знаку 5.65.1 чи 5.65.2. Знак 5.75 закінчення тунелю, місце, з якого припиняють дію спеціальні правила, що встановлені для ділянки дороги, яка проходить через тунель. Знак 5.76 автоматична відеофіксація порушень правил дорожнього руху позначає ділянки доріг, де можливе здійснення контролю за порушенням правил дорожнього руху за допомогою спеціальних технічних та або електронних засобів.
Знак 5.77 Морський річковий порт чи вокзал. Місце розташування морського річкового порту чи вокзалу. Знаки 5.71, 5.72, 5.73, 5.77 установлюються безпосередньо біля об'єктів, а у разі, коли вони розташовані осторонь дороги біля повороту до них. Знак 5.78 Радіостанції, що передають інформацію про дорожній рух, позначає ділянки дороги, на якій здійснюється прийом передачі радіостанцій на частоті, вказаній на знаку. Знак 5.79.1, 5.79.2 Аварійний вихід. Місце знаходження аварійних виходів з тунелю. Знак 5.81, 5.82 Показчики напрямів і відстані до аварійних виходів. Знак 5.81 Показчик напрямів і відстані до аварійних виходів. Знаки 5.81, 5.82 і знак 5.81 застосовуються для зазначення напрямку і відстані до найближчих аварійних виходів з тунелю. Знаки 5.82.1 і 5.83.1 Платна дорога. Інформують учасників дорожнього руху про необхідність оплати за проїзд дорогою чи окремою ділянкою дороги. Знаки встановлюють при в'їзді на платні дороги та попередньо для вибору альтернативного маршруту з безоплатним проїздом. Знаки 5.82.2 і 5.83.2 Кінець платної дороги. Виїзд з платної дороги чи її ділянки. Знаки встановлюються безпосередньо при виїзді з платної дороги. Знаки 5.17.1 і 5.17.2 з відповідною кількістю стрілок використовуються на дорогах, що мають три смуги та більше, коли в кожному напрямку налічується неоднакова кількість смуг руху. За допомогою знаків 5.17.1 і 5.17.2 зі змінними зображеннями організовується реверсивний рух. Знаки 5.16 і 5.18, що дозволяють поворот ліворуч з крайньої лівої смуги, дозволяють також розворот з цієї смуги. Дія знаків 5.16 і 5.18, встановлених перед перехрестям, поширюється на все перехрестя, якщо наступні знаки 5.16 і 5.18, установлені на ньому, не дають інших вказівок. Дія знаків 5.34, 5.36 і 5.43 поширюється на всю призначену ними територію. Окремі дворові території знаками 5.34 і 5.35 не позначаються, але на таких територіях діють вимоги розділу 26 цих правил. Знаки 5.57, 5.58, 5.59, 5.60, що встановлені поза населеним пунктом, мають зелений або синій фон, якщо вони встановлені відповідно на автомагістралі чи іншій дорозі. Вставка на синьому або зеленому фоні означає, що рух до зазначеного населеного пункту або об'єкта здійснюється відповідно по дорозі іншій, ніж автомагістраль, чи по автомагістралі. Знаки 5.57, 5.58, 5.59, 5.60, які встановлені в населеному пункті, повинні мати білий фон. Вставки на синьому або зеленому фоні означають, що рух до зазначеного населеного пункту або об'єкта здійснюється відповідно по дорозі іншій, ніж автомагістраль, чи по автомагістралі. Знак 5.59 на коричневому фоні інформує про напрямок руху до визначних місць.
На вставках знаків 5.59, 5.60 можуть зазначатись номери доріг, маршрутів, що мають такі значення: Є – Європейська мережа доріг, букви та цифри білого кольору на зеленому фоні, М – міжнародні, Н – національні, букви та цифри білого кольору на червоному фоні, Р – регіональні, Т – територіальні, букви білого кольору на синьому фоні, О – обласні, С – районні, букви чорного кольору на білому фоні. Знак 5.84. Початок прикордонної смуги. В'їзд на територію, де діють особливі умови дорожнього руху, передбачені пунктом 2.4.3 цих правил. Знак 5.85. Кінець прикордонної смуги. Знаки 5.84, 5.85 встановлюються на фактичній межі території територіальної громади, прилеглої до державного кордону або до берегів прикордонних річок, озер та інших водойм. Знак 5.86. Початок контрольованого прикордонного району. В'їзд на територію, де діють особливі умови дорожнього руху, передбачені пунктом 2.4.3 цих правил. Знак 5.87. Кінець контрольованого прикордонного району. Виїзд з території, де діють особливі умови дорожнього руху, передбачені пунктом 2.4.3 цих правил. Знаки 5.86 і 5.87 встановлюють на фактичній межі території району міста, прилеглої, як правило, до державного кордону або до узбережжя моря, що охороняються органами Держприкордонслужби. Знак 5.88. Велосипедна смуга. Позначення виділеної на проїзній частині велосипедної смуги. Якщо велосипедна смуга відокремлена від основної проїзної частини розміткою 1-2, знак 5.88 у поєднанні з табличкою 7.9 розташовується над виділеною велосипедною смугою на її початку та повторюється після кожного перехрестя до її закінчення. Знак 5.89. Кінець велосипедної смуги. Кінець смуги для руху велосипедистів позначений знаком 5.88. 5.90. Зона для пішоходів і велосипедистів. Початок виділеної зони для суміщеного руху пішоходів і велосипедистів, на території якої проїзд інших транспортних засобів заборонено. Знак 5.91. Кінець зони для пішоходів і велосипедистів. Кінець виділеної зони для суміщеного руху пішоходів і велосипедистів. Знаки 5.92.1, 5.92.2. Велосипедний переїзд. Позначає організований переїзд велосипедистів через проїзну частину. Знаки 5.93.1 і 5.93.2. Суміжний пішохідний перехід та велосипедний перехід. Застосовуються для позначення місць, де пішохідний перехід і велосипедний перехід розташовані поруч на відстані не більше ніж 0,4 метра один від одного. Знак 5.94.1 із зустрічною велосипедною смугою позначає дорогу, на якій по спеціально виділеній і відокремленій розміткою смузі організовано рух велосипедистів у зустрічному до загального потоку транспортних засобів напрямку. Знак 5.94.2. Кінець дороги із зустрічною велосипедною смугою. Кінець дії знака 5.94.1.
Знаки 5.95.1 і 5.95.2 «Виїзд на дорогу з одностороннім рухом із зустрічною велосипедною смугою» позначає виїзд на дорогу з одностороннім рухом за наявності на ній велосипедної смуги, рух якої здійснюється назустріч загальному транспортному потоку. Знак 5.96.1 «Зона габаритно-вагового контролю» і 5.96.2 «Кінець зони габаритно-вагового контролю» позначають початок і кінець спеціально обладнаних вздовж автомобільних доріг загального користування майданчиків, призначених для проходження габаритно-вагового контролю вантажних автомобілів на стаціонарних або пересувних пунктах габаритно-вагового контролю.